Лише мінімальний крок, який можуть безпосередньо похитнути гравці GlobalLogic. Дацько прострілює лівою ногою. І Володимир Михайлюньо, і багато інших помиляється. Мельничук взяв на себе ініціативу, може завдати удар у середньої дистанції. Бруне 2-1. Артур Січка йде вперед. Взяв на себе ініціативу, пробив середньої дистанції. Січка візьме на себе ініціативу, буде зміщуватись всередину, але Мельничук читає задум опонента. Вдовий рейс за метрів 12 до воріт. Сергій пробиває середньої дистанції. Комусь пекарем і так далі. Удар в ближній кут у виконанні Яремовича. Михайлюнін. Я просив у попередній зустрічі також зараз у глядачів цього матчу. Прошу Слюсаренко, Батагов, ось це вже дуже цікаво. Павло із м'ячем. Виконує пас, удар повз. Повертаємось з великим задоволенням до обговорення другого тайму. Відповідь, але тим не менш віддамо належне зараз за старання. Січка, його удар Шапошнику. Передача Єрмович над воротами і знову провалок. От-от і чверть зустрічі залишатиметься. Підключається Ніконенко. Спроба завдати удар, якимось дивом не відзначається вдова одного із лідерів. Удар повз ворота від Артура Січки. Лоджик, але нічим не гірше грають у захисті поки що жовто-чорні. Мельничук, його удар! І м'яч опиняється в воротах 2-0! Володимир Мельничук, можливо, виводить Smart Rockstars вперед. Нічого собі Мельничук вдало зараз грає. Другий півфінал Алекса Венга не пропустіть.